Перші болі в серці – це нітрогліцерин під язик. Краще нітрогліцерин.
Індивідуальні аптечки для тернопільських міліціонерів, які їдуть у відрядження на схід України, подарунок громади. Нині на забезпеченні в правоохоронців такої розкоші, як аптечка для кожного, немає. На звернення працівників міліції відгукнулися медики Тернополя. Вони зібрали гроші та сформували п'ятдесят комплектів підручних медичних засобів. Спершу, розповідають, знайшли компактні сумки, що могли б чіплятися на пояс або носитися через плече. Наповнювали їх, попередньо ознайомившись із практикою комплектації військових аптечок у світі. Серед потрібного у бойових умовах в комплект аптечки увійшли медикаменти та лікарські засоби, що використовуються при кровотечах, переломах, проникаючих пораненнях, при шоці, больовому зокрема, протиотруйні засоби та антиалергічні.
Ми максимально старалися заповнити її так, як це є в інших в арміях, як є, повинно і бути в нас. Перше, що ми зробили, це надрукували інструкцію, які є препарати в даній аптечці. Тут, щоб відразу можна було зрозуміти цей препарат, в якому випадку застосовувати. І також на цьому, з другої сторони, ми їм зробили псалом дев'яносто і надрукували. Це псалом, який охороняє будь-яку людину в якійсь небезпеці.
Вже у суботу, п'ятого липня, тернопільські міліціонери поїдуть на схід України, аби змінити там своїх товаришів, які вже місяць охороняють правопорядок на Харківщині.
Не можемо сказати, чи у нас буде несення служби на блокпостах, чи буде несення служби десь патрулювати місто, чи йти вже десь безпосередньо в райони проведення антитерористичної операції. Прибудемо на місце дислокації, тоді буде нам поставлена вже конкретна задача. Ніхто не може передбачити, наскільки часу, які будуть поставлені завдання. Звичайно, хотів, щоб чим поскоріше, щоб вже це все завершилося.
Ми бажаємо цим людям, цим відважним людям, які їдуть на схід, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, щоб принесли нам мир, якого хочуть всі, хто живе на Україні.